Пау-пау-пау, друзі! Всім привіт! І сьогодні ти не повіриш, куди я залетів, це знову Огайо. <laughs> Чувак, я тут уже трохи побігав, поняв, ось, ну, як ти бачиш просто по моєму хотбарові, це просто жесть. Я назбирав якихось пістолетів, гранатів, ось до скейтборду у мене є даже, да? Тільки, о-о. <laughs> Диви, бита валяється, я не знаю просто. Ну зараз ми якось будемо розвлікатися, можемо до когось домахатися, можемо... Що це таке? Пеппер спрей. А ну, дев'ять, ага. Чи як? А що мені тепер з цим скейтбордом зробити? Чекай. Ага, ти хочеш підібрати, хочу підібрати. Тепер я беру спрей і можу щось малювати, да? Чи ні? Ні, воно не малює, він якийсь безполезний цей спрей. Чекай, я бачу тут оружки і бачу даже Сі чотири. <laughs> Сі чотири, брат, знайшов Сі чотири. Так, чекай, я дивлюся ось до, у мене є десь мій backpack. А, отако ось до, да? Ага, одинадцять. І що? А, ти поняв, його отако треба іменно переносити. Хорошо. А ну, бем, отак от. І щось хочеться зробити комусь, е, щось е, саме. А ну, давай стай, зараз тебе хлопнем. <laughs> А чо б і ні? <laughs> Тільки я не попав. Ти що, обал... О, в нього якась крута валина є. Я не попав. Чи попав? На ти її биткою по голові. Биткою по голові. Іди сюди, гамнюк, іди сюди. Я те щас. Ух, йо, а в них прям реально багато демеджа. Тихо, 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 братва. Я, конечно, понимаю. тридцять баксів коштує, кстати, бем. А в нього цей катана, він прибіг і все, і хана. <laughs> Чекай, твої айтеми були збережені, але будь уважнішим. В майбутньому ти втратиш всі свої айтеми або... Єдине, що я знаю, отако можна взяти... А можна биткою? Не можна, треба тільки руками, правильно? Чи йому просто погано? Тихо, тихо, тихо! Мені хтось постійно навалює. Старіна, я щас візьму ган і хана тобі. Ти почув чи ні? В тебе ніж, да? Та ти крутий? А як він мені damage наносить? Що це за байда? Опа, халепа, патрони кінчились, іди сюди. Опа. <laughs> Чувака вкрав, диви. <laughs> Обалдеть. Єдине, що я вже поняв, мені треба срочно гани, гани, тому що це вообще біда, що тут робиться. Так, тихо. Я тут взагалі можу получати damage чи ні? <gasps> РПГ десять кусків, йо. Я поняв. О, є броня за сто, давай, бем. Купили, хорошо. Є ось до калаш, є АРК, і воно все коштує... Од... А, ні, це й дорожче, чекай, давай АР-ку. А, мені не хватає кешу, йо. <laughs> А що мені робити тоді? Ну, давай узішку куплю. Отако відкрию свій bag. Давай замість кошелька, бем. Де там той кентік? Да, він іменно наливає. Тихо, тут ще ці кнопки. Де цей козел смердячий, вонячий? Треба настукати їм по голові, тихо.
А вони прям всі на мене накинулися, диви. Обалдеть, пацики, ні, ну це щас вам буде хана, конечно, конкретно буде хана. Press E to stomp. Що таке stomp? Це встати, да? Ой-ой-ой, тихо, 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 тихо. Живу? Да, я живу. Все, я тікаю, да? Правильно, я тікаю. Опа. А це часом не цей кентік, що тільки що надоїдав мені, ні? Не знаю, чи він, чи ні, але я все одно його хлопну. Обалдеть, що, що з уроном в коси? Жесть, він тупо взяв і вирубив мене. Старіна? Так не можна. <laughs> У мене вже й патрони кінчились на цю байду. Тут я ось бачу ще щось є, диви. Сокира, тихо. Молотов, мегафон. Що це взагалі таке? Якась металева байда. Поняв. <laughs> Це що таке? Якісь блоксі, блоксі, що то там. Чекай. А як мені надягнути мій бронежилет? Три? І що? А, так я весь час бігав без нього тільки що. Обалдеть, поняв. Що це за штука? А ну, три. А, ну, прекрасно, я випив. У мене Х П там зменшилось, але в мене тепер... Бачив, яка швидкість була? Це взагалі обалдеть. Давай тоді вставимо отаку сюди сокиру і поки що все з тим. Що тут вообще можна ще робити? Дуже мені цікаво. А ну, погнали сюди. Тут ось добачу ще щось. Тут є пейнтболи, маски. Ага. Оце цікаво, кстати. Тут можна погратися в пейнтбол. Є баскетбольний м'яч. Можна погратися в баскетбол, але так як я сам, <laughs> я ні з ким толком і не пограюсь, я поняв. Ось ще якісь кнопки є. А ну, подожди. Тут можна велосипеда купити. Обалдеть. І скейтборд. А ну, а я можу якісь там трюки робити, я не знаю. А ну. Коротше, не до кінця я розумію, як е, робити тут оці всякі трюки, не трюки, тому що, ну, не виходить в мене нічого, і все, ну що я зроблю? Я старався, чесно. О, ось, о, а це те, що я хотів показати. Отако ми беремо зараз сокиру, да? Так же ж буде працювати? Я думаю, а ні. Отако руками тупо лупцюєш банкомата, бам, бабулетики получаєш. <laughs> Є якась маска, чекай, хокей маска. Бам, і що? І тепер треба вдіти, та? Хорошо. Отако бам, маска. О. Це такий прикол, я не знаю. <laughs> Хорошо. Ну а тепер є маска. Наша вона мені була, не знаю. Погнали сюди, це якась церква, диви, там, там теж можна щось купити, а ну. А, ось до ця коса, кстати, якою він мене тоді завалив. Є трапа, до речі, давай купимо. You already own. Ага, я вже маю, типа, так що все. Не балуйся. Хорошо, поняв. Тут нічого немає в цій канаві. І все, це все, що тут можна в цій церкві знайти, чи що, не понімаю? Ну да, диви, тут вообще пусто, нічого немає. Наверху щось є. Пітон, диви. Поняв, купляємо. За скільки я його купив? тисячу триста, Дімич! У тебе нема скільки грошей, ти що? <laughs> О, чекай, в мене є бонус зато. Пістолет, прекрасно. Ще один.
<laughs> Ще один пістолет. Дякую, дякую, дякую. <laughs> Оце точно, що мені не хватало, це пістолетів. Так, замість рук давай косу. Замість е, чого? Замість маски буде оця штуковина. Все, погнали. Що це таке? Клан. Обалдеть, тут можна свій клан создати, нічого собі. <laughs> For rent триста баксів. триста баксів, щоб, е, ну, орендувати тут якесь приміщення і тут. А чому тут empty room? Ну тут, типу, що, взламали чи що, не поняв? Ну я просто сюди зайшов і все. Нащо мені тоді тут кімната, якщо в мене навіть меблів з собою нема? <laughs> На чому мені спати? В кутку на, на підлогі, да? <laughs> Ні, дякую, я не хочу. Так, у мене є пітон, і я хочу його реалізувати. На кому то можна зробити? А ну, підходьте, хлопці. Що тут горить? Shoe store. Apply for job, чекай. А, ось до. Типу, я маю оце позбирати, да? Ботинки оці порозкидувані. І ось до. Бем. Нормально. п'ятдесят сім баксів залутав. І що, і все, я більше не можу, да? І оце я так буду просто бігати, збирати бабки, чи що, не можу поняти? Ось до, да, диви, і появилося. Обалдеть. <laughs> Опа. Кентіки валяться, тихо. Ану, помогти, підписнику, помогти, тихо. Бам-бам-бам. Все, хлопнули кентіка. Ану, як його? Є тустом. Це я типу його добив, да? Обалдеть. Як прикольно. Ти хто? Ану, кш, ти нічого не бачив. Хорошо, погнали кудись ще. У мене є оця ко... <gasps> А я з косою прям бистрий стою, диви. О, косою я все-таки теж можу ламати банки, да? Да, диви. Не падають мені. Ну все, я налутав бабето. Опа, що зробив? Що, пограбування полетіли, хорошо, давай. Що тут? Можна похавати, і тут є бабки. Він взяв бабки, прикинь, я не встиг. <laughs> Може, я хотів перший їх взяти, а? Ти не подумав? То подумай наступний раз, поняв? Ти куди мого кента валиш, ти, чорт? А чого це він ще не упав? От так йому. Ой, я патрона, походу, случайно добив, да? <laughs> А, ну він ось біля мене і появився, все чітко. У нас є конкретно своя ба... <gasps> Чекай, ми ж можемо создати зараз свій клан і тупо кланом бігати. Ти прикинь, я готовий на це потратити бабуля, ти? Де б згадати тільки та штука. Качалка є, прикинь. Перчатки валяються. Яблуко, гантеля, перчатки. Ну це все байда, поняв? Це все гамно. Мені не це треба, мені треба десь ось до ця штука. Clan Sign, сто баксів. Купити. І що? Buy clan Sign? Не поняв, що я купив? Чекай, ну. Опа. Кентік прийшов. Тихо, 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 я не можу бігти. Обалдеть. Щас, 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 щас я прийду і тобі халепа. Чорт вонячий смердячий. Де це було? Де я появився? <laughs> Я не розумію, де я. Надо знайти того гамнюка і розвалити. <gasps> А в мене все пропало. У мене тепер все пропало, ти прикинь. Це жесть. І тут щось якесь конкретно рубілово відбувається. Чуваки, це жесть. Свій патрончик. Бам-бам-бам. Пішли. А тут що, можна в мусорниках риться чи що? Нам треба конкретно піти і наказати того дятлика. Я думаю, що він на то заслужив. Скільки в мене є грошей? У мене є сімсот тридцять баксів, да? Да. І що мені робити? Давай купимо ножа і будемо бігати з ножом, да? Там якась біда відбувається. А ну пішли туди. Ти кого завалив, ти чорт? А ну давай його з ножа затикаємо, да? Він якось так повільно то все робить. Я тоді вкраду вертоліт.
Ні? Is locked, use the key to unlock it. А, воно закрито, треба. А, ключі, щоб то відкрити. Поняв. За двісті баксів можна купити пістолет. Бем, погнали. Треба знайти того лапуха і розправитися з ним. І оцього теж можна вообще хлопнути по-хорошому. Як попадати з цієї штуки вообще? <laughs> Вона не попадає толком, диви. Це не поняв. Він на, на мене мій же ж підписник напав, ти що? Обалдел или що ти? Щас я тобі розкажу і покажу. А неприємно так, то больно. Все, його розвалили, да? <laughs> У мене тут є особиста охорона, на кого ти напав, блін? Бублик. Так, тихо, тут є ось до банкомат. Я хочу його постукати. Як мені його постукати? Тихо. Ага, ага, ага. Тут прям потна заруба починається. Поняв? О, диви, в нього так-то класний ствол. Ага. Ну і все. <laughs> Набігався. Чекай. Гітара п'ятдесят п'ять баксів. А ну. У нас тут концерт. Якщо хочете, купуйте білети. За подробицями пишіть коментарі. Який треш, це вообще прикол. Ладно, погнали далі. Що оце таке? Що це тут за хата? Я по... я думаю, тут можна щось купувати, правильно? Хочу щось купити. А що я куплю, як мене грошей немає? <laughs> Мені дали п'ятсот баксів, спасибо. Тисяча баксів на балансі. Йоу, та я багатий. Тихо, по мені хтось стріляє, чи що, не поняв? Чи то не по мені? Напевно, то не по мені. Ладно, на F можна закритися, поняв? <laughs> Ми закрилися. А хто там? Видно так? А, ні, так не подивишся, окей. Хорошо, давай. Погнали звідси, тут все одно нічого толкового немає. Хорошо, як тут бабки заробляти? Блін, алло, алло. Шопи є. Так, що тут дають? Тут двадцять тисяч, то за робокси, да? Да, це за робокси. Скінчики є, диви. Є кейси якісь. Це вообще прикол. <laughs> Хорошо, тут є ось до... <gasps> Тут є мапа. А як цим користуватися? Click to location to navigate here. А, це вся мапа, що, ну, вообще є, да? Ага. Чекай, я бачив, мені пишуть взагалі в приватні повідомлення, типу, на телефон. <gasps> Ось о, мій телефон, диви! Обалдеть! Давай йому напишемо, подивись на мапі по френдам. Send. О. Ну все, отписали і що? Що тут ще є? Map. Ну, map тут понятно. То таке. Що ще є? Контакти, телефони, настройки. Ділер є. Mobile dealer Game Pass Required. Ага, ну то за робокси, понятно. Прикольно, прекрасно. І поки я сидів тикав, мене вирубила якась баба. Я щас достану будь-який ствол, я тобі кажу. Я цій бабі наваляю. Не то, щоб я там дівчат б'ю чи ще щось. Я то поважаю дівчат, розумієш? Але коли вона обнаглівша, то, так би мовити, отакої можна вертушечку прописати, да? Бам. Обалдеть, мені він дав бабок, Сашко! Штуку тупо мені насипав, це жесть. О, диви, що є? Дрон, чекай. І що? Прикинь? Опа-па-па-па, біда, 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 тихо. Хто по мені настрілює? А, це той валянок, понятно. Качок недороблений. Ну це поняв, це можна сказати майже що G T A в Роблоксі тупо. Не поняв. Він по нашим кентам наваляє, не поняв. Ти на кого батон крошиш, ти лапух? Ми те щас тут вообще всією толпою загасимо, ти тормоз. На. <laughs> Все. Отдихай, тихо, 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 пацанів вирубили.
Ой-ой-ой-ой, халепа. Тихо. Закритися. Бем. <laughs> Цілуй задницю. Нубло. Зараз отако наверх. Якось можна розбити вікно? Тако не можна, да? Що там робиться? Тихо, тихо, тихо. Валіть його, кенти, валіть, валіть, валіть його. І що далі? Став, стоїть, тикає, тихо. Пішов звідси геть. <laughs> Просто перед тіпом закрив перед лицем <laughs> дверки. Ой-ой-ой, а він серйозний, в нього мініган є. Це вже не до смішок, поняв? Ладно, погнали. А в нього гвинтокрил є, диви, да? Погнали в гвинтокрил. Тихо, дай, сяду, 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 дай, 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 дай. А, я не можу так просто сісти, да? Да. Прикол, мені по-любому треба ключі. Угу. Хорошо, лежить бабки, диви. Скільки лежать бабок? сто баксів тупо, прикинь. Біля мусорника знайшов. Отако ще банкомата отпінати, поняв? Бем-бем-бем. І залутати гроші. Тихо. Ти хто такий вже прийшов з сокирою, Кент? Тихо. І патрони, кінчились патрони. Біда, що робить? Валіть його. О-хо-хо, завалили кента. Отако, бам, і все. Чи ж прибіг з сокирою, щось в спину мене лупить. Обалділо или що? Банда Дімича такого не пробачає. Типу, <gasps> підтон тут теж за тисячу триста, прикинь. Але я не хочу його купляти, тому що я опять зараз бігом здохну і... І все. <laughs> Опа, бем. А, тут закрито, прикинь. Це що? Це що, з РПГшки вальнули? Диви, скільки там бабла. А що тут? Тихо. Є бита з гвоздями. І, напевно, все, та? Ну да, тут я більше нічого такого не побачу. Хорошо, давай купимо таку биту, бем. І будемо бігати гасати з битою, да? Зараз якогось побачимо, як дамо йому по шапці. А там мій фейк бігає, прикинь. Опа, ножа свиснув, тихо. Це що таке? Chicken. Fredbear Play два. Не поняв. Що це за хвейк? А ну, тако, по балді тобі, Кентік. По балді ще раз. Та тихо. Давай, лупцюй, лупцюй, лупцюй. Та чого ж ти не лупцюєш? Тихо, щоб ще б своїх не хлопнути. <laughs> Ладно, я поняв. Для таких випадків треба конкретно реально бабло. Так що будемо зараз грабувати банкомати отако. Бем-бем, бем-бем-бем. О, плюс бабосики. І погнали. Якусь треба ружку, поняв? Реально круту ружку. Це що таке? Це пейнтбол, бем. У неї є патрони. Там граната хлопнула, чи що це було? Диви, скільки тут уже народу. <laughs> Це тупо прикол. Не поняв. Братуха, успокойся, зачився. <laughs> Бабки валяються. Бем. п'ятнадцять баксів. Не буде лишнім теж, знаєш. Так, я не пам'ятаю, де знаходиться магазин з ружбайками. Мені треба магазин з ружбайками. Опа, плюс сто баксів. Ху-ху. Живем. Кастети є, прикинь, двісті п'ятдесят баксів. Томік. Томік за три з половиною тисячі, прикинь. Жесть. А якщо в мене немає такого бабла, де я його тобі візьму, блін? О, напишіть повідомлення. А що там? Що, кому писати? Можна написати десь якимось вищим силам? <laughs> Я б дуже хотів просто. А, чекай. А я можу отако... Ні, не можу, ладно. А що тут підсвічуються отако ружбайки, але, ну, вони, що з ними не так? Це за дванадцять з половиною тисяч купити? Що? Що це за хата вообще? Я щось не можу поняти. А, це тупо меблі. Прикинь, да, це тупо меблі і все. Тю. У мене є сі чотири, не поняв. Мен, по мені хлопнуло оце білобрисе чмо чи що? Походу, да, диви. Мені, по-моєму, дуже боляче. У нього мініган є. Тихо. Де це чмо? Налупцювали його, да? Да, налупцювали тормоза. Отако.
<laughs> Давай, тихо, оцьому шикентіку. А в нього щит, прикинь. Не так то й просто це все буде. Вже й того налупцювали, бо про, бро, про. Та тихо ти! А, це, це, це не. Що? Що тут відбувається? Я взагалі загубився. <laughs> Я нічого не поняв. Опа-па. Це поліцейський участок, да? Що тут можна купити? Тут можна купити тайзера за сто п'ятдесят бабулетів. Угу. А що ще? Можна ще щось тут десь купити, чи ні? Чи то так просто стоїть, щоб було? <laughs> Тут спрей. Опа. Я щось, походу, цікаве знайшов, да? Ну, не сказати, що прям дуже цікаве, звісно. Де ружбайки? Дайте ружбайок. Тихо, мені не сюди. <laughs> Тут є камери, прикинь. Тут можна когось прям закрити вообще. <laughs> Прикол. Може, наверху є руж... Ні, і наверху нема ружбайок. Armory, диви. Тихо. Отут, напевно, ружбайки. Це наручники. Да, диви, М чотири А один коштує три з половиною тисячі. Йо. Сюди треба голуба картка, щоб добратися. Угу. Як це все цікаво, поняв? У мене немає грошей, у мене дві тисячі двісті баксів, блін, алло. Що мені робити? Бігти, плювати і ловить, та? <laughs> Ну, походу, да. Що це за штука? Давай подивимося. А, до мене дійшло, що це? Click to place, отако, типа, бем, і все. Угу, прекрасно. Я тільки що просрав сто п'ятдесят бабулетів. Держу в курсі. О, а в мене є, диви, ось до такий кейс. Одна штука, бем. Відкриваю. А ну, Flower Clock. Clock мені цвіточний випав. А, і ось то такий у мене ще є. Бем, давай ще й цей відкриємо. А ну. Асен, Асен, що що? Ашен seven off. Ага, прикол. І що далі? <laughs> Не знаю. Це жесть. Тихо, давай зразу надінемось до Glock. Equip. Можу продати, але мені страшно його продавати, поняв? Вдруг я потім не зможу його не, не продати. Хорошо, диви, тут ще якась є штука, і можна ось до play. О, і воно саме, да? Воно с... <gasps> Тайзера витягнуло мені, да? Я виграв taser gun. А ну, бем. Ні, не працює ця штука, тихо. Перезаряджається вона, блін, довго. А, вона не, не... В неї є зарядка. В неї є ці патрони, поняв? Прикол. Дай мені пограти теж. <laughs> Тихо, і що достану? Що, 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 що? Це мені? А, це двісті баксів все на все. Прикинь, а так показував, наче там така пачка вже, йо. <laughs> А воно за гроші грається чи ні? Тихо, дай. Ну дай мені, дай. Ну дай! Я виграв червоні перчатки. А, воно безкоштовно грається, да. Якась, що це? Квасоля? Я виграв квасолю. <laughs> І ножика дали, прикол. Хорошо, хорошо. Погнали тоді. Тихо! Мені, мені можна калаша взяти, диви. Обалдеть, тихо. Тоді ми отако оце зробимо, переставимо сюди, правильно? Правильно. І в мене є калаш. Пішли валиться конкретно. Опа, бабки. Бем. двадцять п'ять баксів, сюди. Ладно, там я помню, нічого цікавого немає все одно. Козел, диви, диви, що робить. А в нього це, в нього бронежилет, ти поняв? І, і як же ж мені важко цей во стріляти? Все, ми його завалили, да? Все прекрасно, все хорошо, бем-бем-бем. Ти на кого напав? Диви, яка у мене тут банда, блін, нас тут скільки, що це просто шок. Прикинь, ми просто все місто вообще можемо держати. Сігн, а ну, тихо, bye. Треба розібратися, що це за штука. Click to edit. Я люблю булку з маком. Бем, update. І що, як поставити? А. <laughs> Диви, прикол.
<laughs> О, героям слава! Жалко, що я не можу поставити її, поняв? І Фред прокидає смайліка, поняв? Хорош. <laughs> Прикольно. Давай, банкомат, бем-бем-бем. Ти на кого банкомат нариваєшся? Оп, все, чекай, з тебе ще можна вибити бабок, бам. Easy гроші. Це банк чи що, тихо? Джеве, jewelry. Чи це що це? Да, це банк, диви. Тут можна бабки красти. Crack safe. You need a lock pick to crack this safe. Lockpick. Диви, воно зламало. А що таке lockpick? А я не знаю, що таке lockpick, чекай. А, це відмичка. Треба відмичка, щоб взламувати штуки. Чекай, тут є. А що, що, що? Опа. Опа. Опа, бем-бем. Бем-бем-бем, тихо. Тихо, краду, краду. Можна. Ти прикинь, ми тупо грабимо цей магазин з, з цими, як вони, я забувся, з прикрасами. Жесть. Конкретно краду кільця. <laughs> І вони в мене дев'ять штук. Я дев'ять штук накрав, прикинь. Діма, що? Диви. А, а тут можна сідати. Опа. <laughs> Я й не знав. Оп, оп, оп. Це прикол. І що далі? А в нього взагалі злиток є. Звідки в тебе злиток? Тихо. Опа. Тихо, тихо, тихо. п'ятсот баксів. Що п'ятсот баксів? Просто кошельок чи що? А, да, диви. А я можу потім кудись то продати чи ні? Оце таке запитання, поняв? Бо я ж не знаю, що далі з ними робити. <laughs> Тут ще сейфи є. Crack safe. Мені надо, да, мені надо відмички, але де брати відмички, я так і не поняв. А, і куди то продавати? Жесть! Це вроді так класно, поняв, але я нічого не понімаю. <laughs> Money gun. Це що таке? Більярд. А можна по ньому пограти якось? Чи ні? Можна взагалі ось до вниз спуститися. Тут якийсь є танцпол, пуц, пуц, пуц. Блоксікола? Блокса, блокса, блок... Що, що? Блокс... Що? Блокс Еді якийсь там продають. Тут всяка теж шмотки. Мікрофон. А чого? Мікрофон не, не до мікрофона не достаю. <laughs> Диви. Можна опустити, пожалуйста. Прийом, прийом. Раз, раз, чути нормально. Вас вітає стендапер Дмитро. Що сказала бабуся, коли побачила, що дід з'їв борщ з каструлі, а не насипав його в тарілку? Вона сказала, ти ще б із свинячого корита поїв. М-да, вдамо, що цього не було. Я звідси свалюю. <laughs> Куди продавати прикраси? Я не розумію. А, диви, мені пояснили, куди треба йти, де можна продати ці прикраси, поняв? Жесть. Я б сам ніколи не догадався. Ну йти вісімсот метрів. Це не так і, поняв, наче й далеко, а наче й далеко, наче прийдеться побігти трошки. <laughs> Ну нічого, ми біжимо. Тут є банк, кстати. А знаєш, що це значить? Що банк теж можна грабувати. <laughs> Опа, тихо. Це сюди, да? Да.
Оп, бам. <gasps> Прикинь, що це таке? Тут якась каналізація. Поняв. А ну. Ага. Sell for сімдесят п'ять баксів? Шо? Це я що, не поняв. Я один стак такий продаю, да? За сімдесят п'ять баксів. Чи що? Не можу поняти. А, ні, тут просто кожна ота прикра... Шо, шо, шо? Equip gun. Що це таке? Чекай, чи я просто поповнюю, поповняю тут запаси. Я не можу поняти, що це таке. Тут ще є така штука, дві. Ammo box, grab box. І що? Плюс тридцять ammo. чотири із шести магазинів залишилося. Шо? Диви, скільки тут цього є? двадцять тисяч вал коштує. Йо. Я поняв. Молото тут і всякі міни тобі є, ти поняв? А що там далі? Smoke валяється. А, ну тут більше нічого нема. Хорошо, поняв. Чекай, там воно я бачу ще щось. Що то таке? Flashlight. А, то це фонарик. На що мені треба? Мені не треба. Я і без фонарика нормально бачу. You entered the server P V P zone. Тут тупо валяться типи, поняв? Хорошо. Ну що ж, братва, на фоні отакого, знаєш, Grove Street в Роблоксі <laughs> цей ролик закінчується. Якщо вам сподобався цей режим, обов'язково став лайк, пиши коментар, підписуйся на канал. І можливо, якщо тобі дійсно сподобається, я залечу сюди ще раз. І ми тут такого натворимо. Ми заробимо купу бабок, будемо грабити, будемо вообще, ми купимо здоровецьку хату, тут зробимо клан, коротше, і будемо вообще мафія. Ну а я бажаю лише тобі гарного настрою і всім па-па.